Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, в яких містах, в яких регіонах, а також в яких професіях в Польщі можна заробити якомога більше грошей на місяць. Дивіться це відео до кінця, це буде дуже цікаво і важливо всім, хто збирається заробляти більше, хто вже знаходиться в Польщі, або ж хто збирається їхати туди на роботу або на постійне місце проживання. Отже, перед тим, як ми почнемо, до речі, підписуйтесь на мою сторінку і в коментарі пишіть, з якого міста дивитесь це відео. Отже, в Польщі визначили, в яких містах та в яких сферах найбільше заробляють, де найвищі зарплати, і дану інформацію надало Головне управління статистики, і вони брали, якби збирали всю цю інформацію від компаній, де працює десять і більше працівників на постійній основі. Дана інформація, дана інформація розміщена на сторінці банкір крапка пі ел, і до трійки лідерів потрапили Краків, Варшава та Гданськ. І що найцікавіше, що найвищі зарплати за статистикою не у Варшаві, а саме в Кракові. Там середня орієнтовна зарплата в брутто на сорок чотири злотих більше, ніж у Варшаві, і на двісті сімдесят п'ять злотих більше, ніж в Гданську. І в цих трьох містах можна розраховувати на середній заробіток понад вісім тисяч злотих брутто, друзі. Це є дуже і дуже хороша заробітна плата. Далі за, за трійкою лідерів йде ще три також досить відомих і великих міста. Це Катовіце, Познань і Вроцлав. І е, на початку року середній заробіток з урахуванням всіх соціальних внесків і податків в цих містах становив понад сім з половиною тисяч злотих. В інших великих містах, всіх інших воєвудських містах середня заробітна плата становить е, близько семи тисяч злотих брутто. Е, найменше, е, ну, якби, міста, в яких заробляють найменше, це такі міста, як Білосток, а також Кельце, там заробляють менше семи тисяч, і, ну, якби, в принципі, ці міста є і меншими за своїми розмірами, і е, там ті самі послуги оренди житла коштують дешевше, і, можливо, саме з цим пов'язана е, така ситуація. Там е, традиційно дуже мало різних е, заводів, різних підприємств, різних компаній. Саме тому там більший відсоток безробітних людей, ніж в інших містах, і роботу знайти в них, звісно ж, тяжче, ніж в тому самому Кракові чи у Варшаві. Далі поговоримо про те, про те, чи вплинула війна в Україні на зарплати в Польщі. Бо в минулому році, як ми знаємо, війна, в принципі, мала дуже і дуже великий вплив не тільки на Польщу, а й на всі інші країни Європи. Але так як Польща прийняла Повітряна тривога. Але так як Польща прийняла як найбільше українських біженців серед усіх інших країн, то, звісно ж, на них, ну, якби Польща яки, якоюсь мірою навіть зараз на сьогоднішній день є залежною від українських біженців. За даними Головного управління статистики, на заході Польщі заробітна плата зростає швидше, ніж на сході, тобто ближче до Німеччини зарплата росте швидше, ніж в тих регіонах, які знаходяться, наприклад, на кордоні з Україною. Крім того, найбільша група біженців довше залишалась у Варшаві, і саме там протягом року зайнятість в секторі підприємств зросла на понад цілих двадцять сім тисяч осіб. В Кракові, при цьому всьому, щоб ви розуміли різницю, вона зросла лише на дев'ять з половиною тисяч, і саме це вплинуло на те, що зарплати зростають повільніше. Тому як більше є працівників, в роботодавців є більший вибір і не потрібно так сильно боротися за працівника, тому заробітну плату можна взагалі не піднімати. Люди і так будуть працювати, бо всім, хто приїжджає, звісно ж, потрібна робота. Тепер поговоримо про те, в яких сферах на сьогоднішній день платять найбільше. Найвищі показники доходу зафіксували в сфері ай ті. Зарплата, ну це і так, в принципі, зрозуміло, зарплата в ай ті, вона приблизно в два рази вища, ніж у всіх інших секторах польської економіки. І якби найбільше різних компаній, стартапів, ай ті-компаній, вони знаходяться в районі Малопольського воєводства, а саме в Кракові. І, можливо, саме тому Краків попадає в трійку і взагалі є містом номер один в Польщі, де платять найвищі зарплати, тому як там понад двадцять відсотків всіх працюючих людей зайняті саме в ай ті-секторі, а ще кожен сьомий працівник зайнятий також в сфері інновацій, науковій сфері, ай ті і так далі. Тому Краків – це такий на сьогоднішній день, скажімо так, не тільки перша столиця Польщі, а ще й столиця інновацій, де працюють різні компанії, які дивляться в майбутнє, а не просто виготовляють якісь товари чи послуги на заводах, як це є в інших великих містах Польщі. І е, серед регіонів з найвищими зарплатами лідером є е, Мазовецьке воєводство, на другому місці є Нижня Сілезія і на третьому е, Малопольське воєводство. Е, найменше заробляють працівники зі Свентокшишського воєводства, і різниця між е, лідером, тобто між Краковом е, і між е, Святокшиським воєводством в зарплаті в цифрах це дві тисячі двісті злотих. Тобто бачимо, що середній рівень заробітної плати по Польщі дуже і дуже сильно відрізняється. І, звісно ж, якщо ви плануєте, якщо ви маєте відповідні навички, якщо ви плануєте шукати собі одразу якусь високоінтелектуальну роботу, то однозначно потрібно розглядати Краків. Якщо ж ви збираєтесь їхати працювати на якісь заводи, фабрики, ви не знаєте польської мови і розраховуєте на якусь там просту мануальну роботу, то е, краще вибирати Лодзь, Вроцлав, Познань, м, той самий Білосток і так далі. Ну, е, тому як в цих містах, в принципі, вистачає роботи і досить велика кількість агенцій праці надають житло, за яке вам просто-напросто не потрібно буде переживати і за нього е, доплачувати. Також нагадаю, що мінімальна заробітна плата в Польщі вже зросла з першого січня до три тисячі чотириста дев'яносто злотих брутто, а це дві тисячі сімсот дев'ять злотих нетто. І з першого липня, що вже дуже швидко відбудеться, буде ще один етап підвищення, і тоді мінімалку піднімуть до три тисячі шістсот злотих брутто, і нетто це буде дві тисячі сімсот вісімдесят чотири злотих. Тобто бачимо, що середня заробітна плата і мінімальна заробітна плата, вони також дуже сильно відрізняються. І для того, щоб отримувати більше, потрібно просто мати відповідні навички, знати відповідні мови. Тож, друзі, навчайтеся, розвивайтеся, шукайте собі кращі роботи. І надіюсь, що ви зможете собі знайти е, найкращі пропозиції, які дозволять вам не просто заробляти багато грошей, а при тому всьому розвиватися, забезпечувати свої сім'ї, подорожувати і е, якось сміливіше дивитися в своє, е, в своє майбутнє. Ну а після нашої перемоги у війні, звісно ж, повертатися в Україну з відповідними навичками і будувати своє майбутнє тут. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Я знаю, що вас додивилося не так багато, тому пишіть, хто додивився, пишіть про це в коментарі під відео. Також буду вдячний за лайки і за репости. Дякую всім, бажаю, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.